Мандрівки – це хобі для багатьох людей. Подорожі своєю та чужими країнами давно вже приносять задоволення туристам та прибуток різним фірмам. Але це не відноситься до так званого сталкінгу, подорожей по містах-привидах та різних екстремальних місцях. Але в цьому є свій шарм. Принаймні так вважав Кайден та його друзі, які любили поїздити по містах-привидах, нерідко залишаючись там із ночівлею. І ось на цей раз його друг Мет прийшов до нього з пропозицією відвідати на вихідних покинуте місто в сусідському окрузі, майже на кордоні з Мексикою. Пропозиція була прийнята без найменших роздумів, і в суботу вранці компанія хлопців та дівчат вирушила в сусідню область. Тільки в'їхали на територію округу, вони вирішили скоротити шлях та поїхали не тою дорогою, яка була на Google Maps, а іншою, яка вже на жодній карті не відображалась. Кайден, а ти впевнений, що ми туди їдемо? Звісно. Тим більше ми їдемо з ночівлею, тож ми не поспішаємо нікуди. А от заправитись не завадить, сказав хлопець, побачивши заправку. Зайшовши розрахуватись за паливо, він спитав, чи правильно вони їдуть до покинутого міста Рейнвіль. Реакція заправника на запитання була дещо неочікуваною. Із усміхненого та позитивного обличчя зникла посмішка, а в очах з'явився неприхований страх. Я спитав щось не те? Здивувався Кайден, а Стейсі, його дівчина, підійшла ближче.
Вам, я дивлюсь, нічого не страшно.
Тихо мовив заправник. Тобто?
Звідти ще ніхто не повертався. Вірніше, були й ті, хто там був, але повернувся. Однак вони нічого вже не розкажуть, бо вони збожеволіли від побаченого там.
І що ж вони там побачили? Поцікавилась Стейсі.
Не знаю, я туди не ходжу. У мене жінка і двоє дітей. Мені годувати родину треба.
Кайден розрахувався і разом зі Стейсі повернувся в машину. Ну що, народ, походу в нас намічається екстремальне барбекю, з усмішкою від вуха до вуха сказав Кайден. А що там екстремального буде? Спитав Алекс, його однокласник та сусід. Заправник нам розказував байки, ніби з того міста, куди ми їдемо, ніхто не повертався. А якщо і повертались, то божеволіли від побаченого. А що ж вони там бачили? Значить, намічається веселуха. Після слів Алекса всі зареготали і поїхали далі. Слухайте, народ, а може там і правда щось небезпечне є? Озвався Мет з заднього сидіння. Наприклад? Спитав Кайден. Ну, не знаю, я в містику не дуже вірю, але може там якісь відморозки засіли. Картель якийсь базу там облаштував і вбиває всіх, хто має необережність зайти на його територію. До речі, можливо, додала Саманта. Тим більше, що кордони з Мексикою зовсім поруч, а ви ж знаєте, що тамтешні порітос-бандітос часто роблять підземні тунелі, по яким вони шастають туди-сюди. Може, вони побачили покинуте місто і подумали, що це ідеальне місце для складу наркоти або лабораторії. А свідки, самі знаєте, довго не живуть. Ну, якщо так, то нам є чим їх зустріти, відповів Кайден, згадавши, що на випадок зустрічі з хижаками їхня компанія завжди бере з собою дробовики та пістолети. А чого ж тоді божеволіли ті нечисельні, кому вдавалось вирватись від цих виродків? Спитала Стейсі. Ну, можливо, вони бачили, як бойовики картелю жорстко вбивають їхніх колег по нещастю. Ви ж, мабуть, чули, що в Мексиці і смажать людей живцем, і в кислоті розчиняють, і чого там тільки не роблять. От і отримали психотравму. Народ, давайте не будемо про це, втрутилась Белла. Ми наближаємось, тож давайте налаштовуватись на позитив і смачне барбекю. Незабаром обабіч дороги показався вказівник про в'їзд у Рейнвіль. Місцина ця була дещо похмура, вся атмосфера якої була гнітючою, а побиті вікна будинків та перекоти поле, яке ганялося вітром туди-сюди, лише додавали їй якоїсь безвиході. Але молодим людям це не було цікаво. Вони вийшли з машини і почали ставити намети та розводити вогнище для барбекю.
Поївши та випивши, молоді люди почали фоткати пейзажі цього похмурого місця та фоткались самі. Але коли Алекс показав фотку на своєму смартфоні, то всі побачили на задньому фоні якусь постать у каптурі. Подивившись туди, туристи-сталкери нікого не побачили. Не зрозумівши, що до чого, вони продовжили фотографуватись. Але неочікувано Саманта побачила, що в їхній бік насувається торнадо. «Fuck, цього лише не вистачало!» – вигукнули хлопці. Хлопці веліли дівчатам сховатись у найближчій будівлі, а самі швидко сіли в автомобілі, бажаючи відігнати їх подалі від стихійного лиха. Припаркувавшись за рогом будинку, вони зайшли всередину, де їх уже чекали дівчата. А всі разом спустились в підвал, а торнадо вже наближався. Нічого страшного, пересидимо тут, все одно ночувати збирались. Народ, а ви впевнені, що ночувати тут це гарна ідея? – видала Стейсі. А в нас є вибір. Може й нема, але мені тут якось моторошно вже. Дівчина присвітила ліхтариком зі смартфона на стіну підвалу. На стіні були моторошні малюнки якихось невідомих знаків, а також сліди від крові. Не дуже схоже на роботу мексиканських картельників, подумав вголос Кайден. Якісь індіанські символи, сказав Мет, але я не впевнений. Тихо всі, прошепотів Алекс. Усі моментально притихли, і одразу стало зрозуміло чому. В будинку, де вони сиділи, хтось був. І, судячи по гарчанню, яке було чути, це була явно не людина. Туристи сиділи, як миші, вслухаючись у кожен звук. Вони згадали про зброю, але, на їхній жаль, вона залишилась у машинах, а машини стояли на вулиці. Лише коли істота покинула будівлю, вони наважились щось говорити. Що це було? Та хрін його знає, але мене більше інше цікавить, чому ми так добре її чули, цю потвору? На вулиці ж торнадо. Трохи повагавшись, Кайден, Алекс і Мет пішли нагору, залишивши Стейсі, Саманту і Беллу в підвалі.
Вийшовши на гору, хлопці здивувались, торнадо не було й близько, зате у вікна було видно, що на дворі стоїть туман, хай і не дуже густий. Гукнувши дівчат, вся компанія вирішила тікати подалі із цього дивного та страшного місця. Вийшовши з будинку, вони попрямували до автомобілів, але біля машин вони побачили якусь незрозумілу істоту, високу, але згорблену, очі якої світилися в тумані, наче фари. Почувши кроки, страховидло стрімко побігло до них. Молоді люди стояли оторопівши, але вже за мить розбіглися в різні сторони. Монстр не зупинився і побіг у бік Мета, який хотів сховатись у подвір'ї сусіднього будинку. Озирнувшись і побачивши це, Кайден мерщій побіг назад до своєї машини, відкрив багажник і з дробовиком побіг на допомогу Мету. Щойно огидна пика монстра повернулась у бік Кайдена, як останній вистрілив із свого Мосберга прямо межи очі потворі. Від голови чудовиська не залишилось нічого, і воно впало мертве. «Дякую, чувак», – важко дихаючи, сказав Мет. «Дякую. Народ, вилазьте швидко всі, валимо звідси», – крикнув Кайден. Благо його супутники не встигли забігти далеко, тому за пару хвилин зібрались усі. Роздавши всім зброю про всяк випадок, Кайден запропонував сідати та їхати, тримаючи зброю на поготові на випадок зустрічі ще з якимись потворами. «Давайте поїдемо на ту заправку, заправник явно щось знає про це місце», – запропонував Алекс. «Погнали, а то ще хтось тут з'явиться». Вся компанія сіла у легковики та поїхала назад, нарощуючи швидкість. У дзеркало заднього виду свого автомобіля Бела побачила того самого незнайомця в каптурі. Але вже не одного, а у супроводі ще декількох таких, як він. Вони стали у коло, взялися за руки і явно почали щось разом співати або читати якісь мантри або закляття. А вже за мить з усіх кутків міста почали виходити такі ж монстри, як той, якого застрелив Кайден.
Один із людей в каптурах рукою вказав на автівки, які стрімголов неслись із Рейнвіля, і монстри зі скаженою швидкістю побігли за ними. «Сука, я вам зараз...» Мет пересмикнув затвор та націлився у почвару, яка вже майже наздогнала машину. Щойно монстр наблизився ще ближче, як половина обойми була висаджена йому прямо в морду. Але в ту ж мить на їхню машину з Беллою зі страшним гуркотом застрибнуло прямо на дах іще одне страховидло. Ще й з такою силою, що машина аж провалилася практично до землі і не змогла вже їхати. Белла репетувала, як скажена, Мет палив з пістолета прямо в дах, але набої скоро закінчились. І тут прогримів постріл з дробовика, і молоді люди побачили Алекса. «Давайте до нас, бігом!» Алекс допоміг Беллі та Мету вилізти з автівки, поки Кайден, Саманта і Стейсі прикривали їх, тримаючи Мосберг та глоки на поготові, щоб стріляти в інших монстрів, які бігли в їхню сторону. Благо добігти вони не встигли. Молоді люди сіли в машину Кайдена та на шаленій швидкості поїхали з цього проклятого місця. Монстри переслідували їх аж до самої межі Рейнвіля, але біля таблички чомусь зупинилися. «Можливо, ви нам розкажете про той сраний Ренвіль?» – спитав Алекс у заправника, п'ючи каву з паперової склянки.
Ну, ви вже зрозуміли, чому звідти мало хто повертається,
почав заправник. «Так, і скоро ми самі в дурці опинимось після побаченого», – подумала вголос Саманта.
Я розкажу вам усе, що знаю. Колись там жило якесь індіанське плем'я. Вони вклонялись якомусь чи то богу, чи то демону, я сам точно не знаю. Вони просили його посилати дощ для їхніх посівів, а взамін приносили йому людські жертви. Але потім прибули конкістадори та перебили тих індіанців, а тих, кого не вбили, або продали в рабство, або ж обернули в християнство. Але останні своє божество не забули і почали таємно від священників проповідувати культ своїх предків.
Так у місті виникло одночасно дві релігії.
А потім що?
А потім окультисти почали викликати свого бога та його слуг, яких ви там бачили. Вони хотіли знищити всіх християн у місті, а потім і в інших краях. Ті демонічні потвори почали нападати на людей, і врешті-решт мешканці просто покинули місто і постаралися забути все, що з ним пов'язано. Але чутки все-таки проскочують іноді. Вам ще пощастило, що ви самого індіанського демона не побачили. Від нього стволами та дробовиками не відіб'єшся. Моя вам порада – забудьте все, що там було.
Після цього інциденту молоді люди вирішили знайти собі інше хобі, менш небезпечне. Зі сталкінгом було покінчено. Розповідати про пережите вони не наважились, ніхто не повірить. А Рейнвіль і досі стоїть, ховаючи свої страшні таємниці під покровом загадкового та моторошного туману.